Відпочивати потрібно планувати, так само, як і всі наші вдохи, ми маємо собі давати і спокій, і видихати, давати собі в усіх сферах, я тут наголосила це, і в проектних сферах, і в стосункових сферах, і в особистісних. І, і до речі, оцей місяць дуже гарний місяць для відпочинку в парі один від одного. Я впевнена, що для вас це може стати для багатьох дуже якісною підказкою, тому що в козі перебувати ем, в самості дуже добре. Партнери, які на, на певний час в козі розходяться по кутках своїх е, саморефлексій і опиняються в просторах своїх якихось особистих справ, вони е, сходяться в результаті е, і привносять усвідомлені дари своїх родів і об'єднують їх в багатство, в такий суспільний спадок. Тому якщо у вас буде така можливість, використайте її обов'язково, якщо вона назрівала, а ви її там якось відсунули, чи від неї самі відвернулись, чи вам здалося, що це неправильно, перегляньте свої, свої плани, тому що у людей, в яких класна удача, мали виникнути пропозиції даного типу. У людей, в яких створена ними ж удача і фарт, душею, вчинками, рішеннями в минулому, щоб в, чер... в липні у вас виникла можливість бути, я не назву це в розлуці, я назву це в усвідомленій самості. От у таких людей мали виникнути якісь на горизонті там пропозиції.